Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо вчитися складати розповідні, питальні і спонукальні речення. Вже розсіявся серпанок і настав чудовий ранок. На урок він кличе нас, бо навчатись уже час. Які ти знаєш види речень за метою висловлювання? Я знаю такі види речень. Розповідне, питальне, спонукальне. А що ми знаємо про розповідне речення? Що у цьому реченні про щось розповідається. У кінці ставиться крапка. Питальне речення, у якому про щось запитують. У кінці ставиться знак питання. І спонукальне речення – це речення, у якому є спонукання. У кінці ставиться крапка або знак оклику. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число на наступному рядочку такі склади. Перший склад з великої літери, далі з маленької. Ди, иди, ти, ит, ити, ин, на, ана. Перевір написане. На наступному рядочку з великої літери через кому запиши наступні склади. На, ти, ди. Постав тире. Спробуй створити слово з цих складів. Так, в тебе вийшло слово дитина. Молодець. Утвори речення, використовуючи це слово. Запиши його у свій зошит. У мене вийшло таке речення. Дитина раділа, побачивши веселку. Це речення розповідне, тому в кінці ми поставили крапку. Розгорни свій підручник, сторіночка 112, вправа 13. Прочитайте виразно вірш Наталі Забіли. Назвіть розповідні, питальні та спонукальні речення. Складіть і запишіть спонукальне речення про пташок, використовуючи сполучення слів «пернаті друзі». Прочитаємо вірш та визначимо, які речення є у цьому вірші, які з них розповідні, питальні та спонукальні.
Чом це, мамо, пташенята до вікна летять щомить? Це вони до мене в хату, мабуть, хочуть залетіть. Відчини віконце, мамо. Хай вони сюди летять. Я дивитимусь. Руками я не буду їх займати. Що допоможе нам визначити, які це речення? Знаки, які в кінці стоять. Так, та інтонація. Чом це, мамо, пташенята до вікна летять щомить? Знак питання – це питальне речення. Це вони до мене в хату, мабуть, хочуть залетіть. Знак питання, знову питальне речення. Відчини віконце, мамо. Спонукальне речення. Хай вони сюди летять. Спонукальне. Я дивитимусь. Коротке речення, розповідне «я дивитимусь». В кінці крапка. Руками я не буду їх займати. Спонукальне. Тепер давайте створимо з вами речення про пташок, використовуючи сполучення слів «пернаті друзі». Подумайте, яке б могли ви речення скласти, використовуючи сполучення слів «пернаті друзі». Запишіть у зошит вправа 13 і своє речення. У мене вийшло таке спонукальне речення. Діти, не забувайте взимку підгодовувати пернатих друзів. Слово «діти» – це звертання. Ми звертаємося до дітей, тому після цього слова поставимо кому. В кінці речення поставлю знак оклику. Ви, звісно, записали своє речення. Зверніть увагу, якщо у вас є звертання до когось, поставте після цього слова кому. Наступна вправа 14. Прочитайте в особах вірш Катерини Перелісної «Біля годівниці». Назвіть питальні речення. Склади і запиши розповідне речення про допомогу пташкам узимку. Горобчику, горобчику, чом ти сумний? Бо холодно мені. Горобчику, горобчику, чом так дрібно скачеш? Щоб лапки зігріти. Де у цьому діалозі ми бачимо з вами питальні речення? Горобчику, горобчику, чом ти сумний? Так, це питальне речення, молодці. Далі, бо холодно мені, це розповідне речення. Горобчику, горобчику, чом ти так дрібно скачеш? Питальне речення, в кінці знак питання стоїть. Щоб лапки зігріти. Це також розповідне речення. Спробуйте скласти розповідне речення про допомогу пташкам узимку. Нагадаємо, що розповідне речення – це те, у якому про щось розповідається. В кінці ми ставимо крапку. Запишіть вправа 14 та запишіть речення, яке ви утворили.
У мене вийшло таке речення. Узимку ми з дідусем робимо годівнички для пташок. Це речення розповідне, тому в кінці стоїть крапка. А зараз встаньте та трішки відпочиньте. Зробіть рухливі вправи. Продовжимо працювати. Вправа 15. Прочитай речення. Усно дай відповіді на усі питання. Склади два останні питальні речення. Читаємо речення. Учора діти принесли маленького їжачка в живий куточок. Читаємо питальні речення. Звертаємо увагу, що деякі слова у нас виділені. Хто приніс їжачка в живий куточок? Якою буде наша відповідь? Діти принесли їжачка в живий куточок, звісно. Наступне питання. Кого принесли діти в живий куточок? Кого принесли діти в живий куточок? У живий куточок діти принесли їжачка. Третє питання. Куди діти принесли їжачка? Діти принесли їжачка в живий куточок. А тепер давайте спробуємо самостійно створити питання. Коли? Коли діти принесли маленького їжачка? Якою буде наша відповідь? Учора діти принесли їжачка в живий куточок. Молодці. Спробуємо створити ще одне питальне речення. Якого? Якого їжачка діти принесли в живий куточок? Якого їжачка діти принесли в живий куточок? Якою буде наша відповідь? Маленького їжачка діти принесли в живий куточок. Молодці! Запам'ятайте, що у питальному реченні завжди про щось питається, і в кінці питального речення стоїть знак питання. Хвилинка спілкування. Як ти думаєш, де краще жити їжачку? У лісі чи в живому куточку? Я думаю, що в живому куточку, тому що... А я вважаю, що їжачкові краще в лісі, бо... Ви бачите, думки дітей розділилися. Як ви гадаєте, якими могли би бути їхні відповіді? Дівчинка пропонує, що їжачкові краще жити в куточку, тому що там про нього дбатимуть. А хлопчик говорить, що їжачкові краще було б жити в лісі, бо це дика тварина, а ліс – це його домівка. Сподіваюсь, тепер ви знаєте, що <clears throat> їжачкам краще жити на волі.
Творче завдання. Запиши речення у зошит та визнач, який це вид речення за метою висловлювання. А ми вже знаємо з вами три види речень за метою висловлювання. Розповідні, у них про щось розповідається. Питальні, у них про щось запитується. Спонукальні, у них є спонукання до певної дії. Завдання потрібно виконати таким чином. Запишіть у зошиті творче завдання, а далі речення, які у вас з'являться, і після речення поставте літеру R велику, якщо це розповідне речення, S велику, якщо це спонукальне речення, P велику, якщо це питальне речення. Наприклад, подивіться на наш зразок. У лісі живе ведмідь. Це розповідне речення, тому поставили літеру R. Друге. Мамо, пішли гуляти в парк. Це спонукальне речення. Ми спонукаємо маму до певної дії. У цьому спонукальному реченні ми чуємо прохання. Запишіть, будь ласка, у свій зошит усі 6 речень та визначте, який це вид речень за метою висловлювання. Поруч поставте літеру, яка вказує саме на вид речення. R – розповідне, П – питальне, С – спонукальне. Який ваш настрій в кінці уроку? Сподіваюся, усі завершують урок з зеленим кольором, з чудовим настроєм. До нових зустрічей!